Всем привет, ребята, с вами я Friskar, і сьогодні буду грати балди з...
Вуликом.
І...
Лічо.
І...
Доктор Міша.
Да, нажимаю на Go, і хтось із нас буде балди. Все, погнали.
Я буду стопити.
О. О, О.
О!
Вулик став.
Хто?
Вулик. Вулик.
Ваня?
Да.
А у нас стамина возрождается или нет?
Да, вождається. Привет, богомольський ти вулик. Привет. Давай дружити.
Привет.
Привет.
Давай дружити. <laughs> Та йди ти в сраку.
Та я не можу вас забрати, бігом беріть я зараз шльопаю.
Мене всі. Чесно, якщо ви ісполняєте цей, якщо ви
Так, все.
А, что?
ісполняєте, то я можу ходити?
12. Мінус 1. Все, быстро.
Що я
Де балди, де балди? А, балди.
Що, я вже вийшов?
Ой, о, нет. Ти кинути. Я пам'ятаю, як ти мене різав. Я пам'ятаю, як ти мене різав.
No entering school faculty only room.
<laughs>
Detention for you.
Когось наказали там. Когось там наказали. Ой. Балдюшечка, ти де? Нет! Іди в сраку, нет. Нет. Ви мене...
А до кого Балді йде?
Нет. До мене, до мене. А, все?
До мене.
Roaming in the hall.
Когось там наказали вже?
Давай, да.
Detention
Текс. Беру ключ. Когось там наказали, да?
Що це є візьми забрати, я ж не вбив.
Кого там ріжать? Бо ти лошара, вулик. Текс.
Боже.
Заходжу сюди.
Це капець, Артем!
Що?
Артем, я вибігаю на угол, а я вже бачу Артема.
Я можу когось вбити, я можу когось вбити. У мене є топор. Рефлекс топор.
Ах ти ж кріс.
Балди, балди, йди до мене. Так, директор. Іди. Нет. Опа. Ха.
О, чік, ось бачу, щас.
Ой. Ой. Кого бачиш?
Привет!
Миша!
Щас я кого-то підслухаю.
Текс.
Зупинись, подожди мене.
Текс. Чо ти такий бистрий? Вулик.
Я не знаю.
О, привіт, пацанчик. А, пока, пока. Так. А ви вообще збираєте блокноти?
Так хто ще бігайте вже, а?
Нет! Нет, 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 нет. Нет, директор, нет. Знаешь, куда цей палець засунь? Нет. Ай.
For you.
Хто помер?
No better.
А.
Ніхто не помер.
Ще ніхто.
Та ви тут
О,
Так. Все.
О! Привет!
Пока. Нет.
А, Миша, тікай!
Все. Текс.
Йо, Ваня ззаді!
Текс.
Не надо.
Чого такий бистрий? Чого ти такий бистрий?
Нет, Балди, не надо, пожалуйста, я тебя умоляю. Не надо.
Так, біжим. Єву вбили.
Що?
Єву вбили.
Да!
Мене вбили.
Нет.
А ти знаєш, чим прикол?
Чувачок.
Я еле-еле убіжав.
Чувачок, чувачок, чувачок. Так. Тільки не плайтайм, тільки не плайтайм, тільки не плайтайм.
Не надо, не надо, не надо, Віта.
Так. Взяти блокнот. Все, все, все.
Э!
Так. Все.
Ну ладно. Я пока поем конфету.
Нет. Нет. Дивись. Опа, получай.
Сої, ти останній остався.
Я останній, я останній, я останній. Це дуже погано. Це дуже-дуже погано.
А тут двері закрились.
Це дуже добре. <clears throat> Так.
Ну.
Берем чобот.
Все, відкрились двері, я тепер йду до Артема.
Якщо пульт, то акуратно.
Минутку. А який блокнот?
Артем, знаєш, як я быстро зараз біжу?
Як? Минутку, а який ще блокнот лишився?
Я пока конфету.
Минуточку, а де писаний блокнот?
Ксої, візьми пульт. Тобі допоможуть.
Опа, Артема!
Пока, пока, ой. Опа, все, пока. Ой, я це погано зробив. Дивись. Давай домовимося, давай домовимося. Получаємо. Получай. <laughs> Все, пока. Так. Так. Так, де я? Де я? Ой. Там був свисток. Там був свисток. Окей. У мене ще є шанс. Я побіжу туди. Текс. Бали дуже далеко. <laughs> Це дуже добре. Текс. Ага.
Ксої, ми тут були, ми тут були, акуратно.
Угу. Так, хто там?
А ні, ми тут не були, ми тут не були.
Нет. Ай, мене розрізали. Я став малявкою. Я став школьником. <laughs> Таким школьником, маляв.
<laughs> Нет, назад, назад, назад!
О, Ксоїв, заходь, там бі-бі-бі-бі, сода.
Ой. Бі.
Ксоїв.
Бі, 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 сода.
Де за соди?
Так.
Я бачу, де Артем. Я бачу, де Артем, я зараз прийду.
Нет.
No running in the halls.
Нет. <laughs> Нет.
20 seconds.
Так.
Detention for you.
Окей. Окей. А ти така криса, директор? Ти така криса. <clears throat>
Я ж біля тебе.
А ти міг вибігти? Ксоїв, ти міг вибігти, поки він відкрив двері.
Так. Ти де? Містер. Так, все.
А. Яма.
Туда.
Другий раунд. Погнали. Так, раз, два і три. Опа. Я став Балді. Все, йди до мене. Я балюшечка.
Є, скін.
Мене
Що ти бачиш скін?
бамальські. Мене бамальські руки.
Чекайте, куди? Давайте.
Со...
Ага.
Балді, Балді. Привет.
Негр, негр. Я ще тебе уб'ю.
Привет. Привет.
Мене бамальські руки. Ага, все.
Вот.
Все, йду нападати. О, вулик, привіт. А, ти вже вулик. Опа.
Нет, нет, нет.
Так, о, вулик. Привіт, вулик.
Нет.
Ти такий медленний вулик.
Нет.
А чого ти такий Ти лагаєш, вулик? Чого ти так лагаєш?
Вань, быстрее.
Ой, не доганяй, ой, який я старий балюжечка. Здравствуй, містер директор.
Я виповняю завдання, ми відвлікаємо.
Так. Текс, де ви? Ага. Ага.
Здорово, Вань.
Я постою, <laughs> вулик. Я. Все. А ви там двоє спрятались? Ну ви крисьониші. Я вас ще вб'ю. Директор, накажи його. Накажи його.
Я. Давай.
О!
Да.
Ой.
Detention for you.
Опа. А ну йди сюди. А ну. Іди сюди. Іди сюди. Ё-моё.
Нет. Нет.
Все, хана тобі.
Нет.
Да.
Нет.
Да. Да. Я. Опа. І. Опа. Ой.
Нет.
Опа. Я. Все. Ой. А, все. Та йди сюди. Іди сюди. Я якщо що піддаюсь. Все. Все.
Бі, соду візьму.
Мінус Міша.
Все, я взяв бісоду, мені вже не так страшно.
Містер директор. Накажіть.
Візьми ще другу. Коротше, Балді біля тебе, Балді біля тебе.
Нет, я далеко.
О!
Нет. Ой.
Вань, Балді тут грай.
Я став маленьким Балді. <laughs> Я став балюшечкою. Текс. Я став маленьким балюшечкою.
Блін, забрала колонку. Колонку.
Та йоме, тут все закрито. Капець.
Бі, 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 сада.
Йомайо, треба зарплату увеличити. Містер. О, все.
Я бачу Балді.
Я вже великий, я вже виріс. А де ви маленькі?
Він закритий.
А де ви?
Вулик, він закритий.
Йомайо. Ой.
Він в тупіку. Вулик. Можеш де куди ходити, я скажу.
Нет. Я знову став маленьким.
І він менший.
Я знову став маленьким, йомайо. Здравствуйте, містер директор.
Відкривайся, Ваня, акуратно.
Текс. Та не підказуй. Не підказуй. Текс. Маленький байде йде нападати. Вулик, ти де?
Я не скажу тобі.
А чо ти не собереш блокноти, вулик?
Я собираю.
А є гліч.
Так, 8 мінус 5, 3,
Де?
4, не скажу.
Де?
Ви.
Флип, флип, флип.
Ви де?
Єва, бігом тікаємо звідси.
Текс. Значить, ви двоє ходите. Ага. Понял вас, понял.
Єва, тільки не бігай, бо він це сильно палить.
Так.
Єва, біжи.
Так. Ага, значить, не туди. Значить, наоборот, в ту сторону.
О, я зараз буду з прайзом кататись.
Ти не будеш кататись.
Ай, ні!
Ні, прайс.
Єва, виходь, зараз він їде.
Да. Да. Я вб'ю тебе, я вб'ю. Хто? Хто попався?
Ні, давай, прайс.
Це буде нова їда.
Ні, це Ні, ні, це я.
Опа. Опа. Опа.
Ні.
Опа.
Посюди, пожалуйста,
Тихо.
Опа.
посюди.
Ти такий маленький, ти такий маленький. Ладно, я даю фору.
Да, це я, це я.
Я даю фору, я даю фору.
Нет.
Маленький.
Виходь, виходь, я тобі даю, пропускаю.
<laughs> Я тобі.
Всі вперед, мужчин вперед, давай. Давай.
Іди вперед. Все, я пишу за твої. Я тобі дав фору.
Ні.
Тепер не буду давати. А ну йди до мене. <laughs> Сім. Злой Балді. Ам. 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 Ти поду залагала. Ну не. Опа, опа.
Нет.
Опа.
Нет.
Опа.
Нет.
Опа. А де вулик?
Нет, пожалуйста, не надо.
А де? А де вулик? А де вуличок?
Він десь там, він десь там, він десь там, він десь там.
Де?
Чекай. Вон там. Там, там, там.
Вулик, ти 100% тут прятайся.
Що це? Що це таке?
Ой, ти розізлила.
Тут часто дуже близько.
Ладно, я тебе вбиваю.
Що?
О, я знаю, де вулик.
Ні.
Я знаю, де вулик. Текс.
Зачем, если что, мене є. Нет!
Тікай. Вань, тікай.
Ева!
Людик.
Текс. Угу. Ви що, радно пишете?
Вона щось мелкими зробить.
А зараз я вас шадити не буду. А так, хтось туди. Вуличок, іди на мене, вулик. Ну, так, а хто сюди зайшов?
У мене є бій. У мене є бій.
А!
Бій, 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 бій.
Бі-бі-бі-бі, сода.
Все, пока. Пока. Все. А я шадити більш не буду.
Ну ладно.
Нет. Ну ти вулик. Оце моя рожа. Це зараз моя рожа. Текс.
А хто ще остався з наших?
Вуличок. Ні.
Ніхто.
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 <laughs> Ти останній. Мій обед.
Та як ніхто, я ж зараз сам тут не вивезу.
Мій обед. Мій обед біжить. Так. Ну ти не.
Балді, от як, блін, взяти... А я можу з цього автомата хоча б щось взяти?
Мій обед біжить, йомайо, це дуже погано. Так.
Ну, я кудись літаю.
Куда?
Я не знаю, я в якусь двері сів і улетів.
Такого не буває. Ти де, вулик?
Я на другому поверсі.
Як? Як?
Вулик, давай, ми в тебе віримо.
Який другий поверх? Де він? Я перший раз чую про.
Який, я не знаю.
Ну, куди? А де ти? Де ти був? Де ти це зробив?
Секрет.
А я знаю де. Я вже бачу.
Де?
Елеватор. Так. Опа. А це й ти. Давай. Я почекаю, вулик.
Тут, диви, тут даже не надо за мною.
Надо. Все, заходжу. Так, opening.
Вулик, там була іще одна.
Текс. Піднімаємося. Текс. Ще тебе вбив, вулик. Так, ти де, вулик? Вуличка, ти де, вуличка? Окей.
Тикай, тикай, тикай.
Так, вулик, ти де?
Тикай. Тикай.
Я не можу втекти. Та я не можу втекти.
Ага.
Открий.
Вуличок.
Рукою.
Вулик. Ти де?
Я не можу втекти.
Ага. Все, ти де, вулик? Я тебе. Ага, я зрозумів. Я зараз туди біжу. Треба було ту сторону. А так.
Та нема ні свободи.
Все, тебе ніхто не спасе. Я йду тебе вбивати. Шльопати линейкою. Або навіть бананом.
Він на першому етажі.
Так, ти де? Ти де?
Давай.
Ти де, вулик?
Та там не можна втекти, йо-моє, я втік.
Я тебе. Опа! Все. <laughs> Все. Третій раунд. Погнали. Текс. Хто тут?
Я нікого сюди не буду.
Ага.
Єва.
Єва. Єва стала Балді, це дуже погано.
Я негр, я негр.
Ти коричневий, ти коричневий. Ти став бомзой, ти став.
Ваня, я негр.
Ой, в неї памоцькі руки. В неї памоцькі руки. Я боюся, я боюся. Текс.
Так, ладно, я пішов до другого зразу.
Тут буде один. Тут буде один. Так давайте нормально. Я хочу вже перемогти. Я вже. Ну як, я вже Ой.
Да, давайте їм ускоряти, дамо їм просто візьмемо ускорення.
Привет, балючечка, привет, балючечка. Пока.
За кожну неправильну відповідь вона получає ускорення.
Давай.
Текс. Ой.
Дейзі.
Ой-ой-ой. Ой, тільки не ти. Так. Йомія. Ой.
No running in the hall.
Не ріж мене, не ріж, не надо. Тут буде три чи ж. А, чотири. Чотири. Чотири.
15 seconds.
Не. Що це?
Detention for Detention for you.
Шість?
When will you learn?
А не розумію. Що це за trollface? Та. Йо-моє. Воно не працює. Я такого. Пока, пока, пока. Опа, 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 опа.
Так. Все, все. О, ні, мене порізали. Мене порізали.
Я зараз, короче, візьму бі.
Я просто ходжу.
Бі, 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 со.
Бі. Я ще візьму. Бі. Бі, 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 соду. Та. Опа.
А що я зараз візьму? Бі. Бі, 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 то.
Я маляв. Вулик, я малявка. Дивися, я малявка. <laughs> Подивись на мене. Я малявка.
А де ви?
Я малявочка.
О, <laughs> давай на другий етаж від неї втічемо.
<laughs>
На все одно там дві штучки осталось.
Давай. Давай. Об'єднемося. Почекай мене.
Бі, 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 стада.
Мене чекай. Так, все, давай.
А як взяти?
Єсть, Артем, ми втекли від них.
Да. Там, може, ще буде блокнот, да, вулик? Давай ту сторону.
І...
Так.
Так давай шукати бігом нам надо ці.
Отам я бачив.
А де балди? Де балди?
Там. Сюди, сюди, вулик.
А я тоді в ту сторону, Артем, піду.
Ну ладно. Окей. Окей. У мене якщо що є. Бі. Бі, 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 сюди.
У мене теж є бі.
Так.
Бі, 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 схорс.
Текс. Відкриваємо. Ой, а тут нема блокнота. Йо-моє. Якось ти туди пішов. Я пішов в тупик. Грубо говоря, в тупик, що.
А за мною просто балди.
Та ти сам як балди. Так. Тут нічого нема?
Зараз на кухні.
Ой.
Ой, я знайшов якусь книжку.
Як?
Ой, блін.
Ой, все. Я вниз полетів. Ой-ой-ой.
Ах ти ж, я все, я вибув, я вибув.
Ти вибув?
Він за...
Нет.
Ну,
<laughs> Пока, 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 пока. Потеряйся, потеряйся там. Потеряйся. Здравствуйте, містер Дед.
Нет!
Потеряйся там, потеряйся. Потеряйся, потеряйся, потеряйся. Я не можу тебе бачити.
Сам потеряйся.
Ой, нет, не туди, не туди, потеряйся, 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 не надо. Не надо. Потеряйся. Так. Текс. О. Минутку. Текс, у мене є Б. Б, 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 бідончик. Опа.
А, біля цього.
А, все, все, все. Я ще. Минуточку.
Біля їдальні.
О, нет! Я не можу підібрати. Йо-моє. Я не можу підібрати блокнот. Ні.
Якщо я беру бісходу, я знайшов.
Ладно, я далі пішов.
До мене йде вулик, до мене.
А де куди уйду?
О.
Ні, я бісходу использовал.
Привет, просічок. Ну привет. Ай, больно, больно. Все, да я виросту. Я вже задовбався бути малявкою. Давай. Ну давай. Йо-моє, давай. Ставай великим, йо-моє. О, все. Тут буде один. Тут буде.
Я можу на низ опуститись, тих.
Так, де? Де ви? Ой, нет. Пока. І последнє, де я думаю.
No running in the hall.
Нет. Йо-моє.
Блін.
Йо-моє.
15 seconds.
Ой.
Detention for you.
Ой-ой-ой.
Що робити?
Your parents will hear about this one.
Це дуже погано. Це дуже погано.
Текс.
Так, що? Ні.
Не надо. Б. Б. Б, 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 соду. Да. Текс. Берем бісоду. Так. Остався один блокнот. Я хочу вже виграти. Так. Так.
Блять, я зараз знайду останній блокнот.
Де?
А ні, тут його нема.
Нема? Йомі, а де?
Ні, там його нема.
Там його теж нема. А там цей отой перевірив. А де? А де? А де вона?
Ну, це точно не там. В мене є бітончик, в тебе є бісода, давай.
Да.
Об'єднаємося.
А якщо там буде директор?
О, господи, перелякав мене.
Окей, все.
Що?
Що? А де? А де?
Стій на сторожі, мені кажется, я його зараз заберу.
А минутку, тут може бути. Не, тут нема.
Ні, нема.
Та ще ту сторону йдемо, там має вже бути. Вулик. Йо-моє.
Ні!
Detention for you.
А я тебе можу врятувати?
Don't make me do this again.
А тебе можу врятувати? Вулик. Да?
Я не знаю.
Дивись, відходь.
Чекай, чекай.
Да.
О!
Все, пішли. Йомай.
Давай, нам треба бігом пройти його.
Йо-моє, нас закрили.
Тут його нема? Жди. А, да, ми тут вже були.
Йо-моє.
Давай.
Та в ту сторону. Ой, йо-моє, нас закрили. Ой-ой-ой. Чого ти мене так смотриш, чувак? Не ріж мене.
Ага, ми на початку. Ні, ні, ми не на початку. Ну, десь тако біля початку.
Я походу знаю, де блокнот. В тому то коридорчику, там, де ми ще не були. Довгому.
Отам, так я не знаю, це нема.
Давай почекаємо, Вулик.
Добре, ну якщо вона зараз нас знайде, то ти її. Все, Артем!
О, все, пішли. Кстати, в тебе такий класний капелюх, Вулик.
Спасибо. Давай, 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 пішли.
Пошли, пошли, пошли. Так, не ту сторону, вот ту, за мною. Я думаю, що десь тут. Та нет. О, нет. Нет. Вулик. Це дуже погано. Там балюшечка.
А,
А далі я відкину.
чекай.
Там є блокнот? Перевір.
Я не знаю. Тут нема, бо тут є ця фігня. Її треба пройти. Давай. Ну, Артем!
Все. Тут нема.
Заходь.
Все, пішли. Пішли, вулик. Пішли. Нет.
Ми зараз не вийдемо.
Нет. Тикай, вулик, вулик, я за тобою біжу. Вуличок.
Ти за мною?
Да, за тобою. Так.
Артем, я походу я знайшов.
Де?
А ні.
Та йо-моє.
Йо, пересете.
Вона вже біля мене.
Да? Це погано.
Ні!
Detention for you. Your parents will hear about
Артем.
Йо-моє, це дуже.
Мені кирдик.
Все, последнє. Якщо там не буде блокнота, то все, мені теж хана.
Мені кирдик.
Give me something great.
Артем.
I'll take that. It's mine now.
Ну що, погнали. Да, я знайшов блокнот. Я знайшов блокнот. Так. Тут буде 0, тут буде 4, я не знаю. Все. Все, все, все. Все. Вулик, я ще пройду балди. Я ще пройду. Да. Да, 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 да. Да. Так, нет. Все, біжимо. Да, дайте.
Ви де?
Я здох, здох.
Я зрозумів. Я зрозумів. Я біж. Нет. Так. Боже, не дожени мене. Не надо, не надо, не надо, не надо. Все, пока. Так.
Артем, вона йде. А, ні.
Куда?
Короче, не знаю. Бігом.
Так.
Так на другому етажу ти там зробив.
Все. Все, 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 все. Все, все на дворі. Ё-моё. Я ще прийду, я ще прийду балди. Я ще прийду балди. Да, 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 да. Да, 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 да. Три. Последний, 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 последний. Ё-моё, нет.
Вона на последнем.
Ай, що так глаза мозолить?
Капець. Вона на последньому? Це дуже читерсько. У мене є план. Так. Йдем, йдем сюди.
Ай.
От сюди йдем. Да, сюди. Все, берем.
Вона зараз на виході.
Так. Я ще виграю, я ще виграю, я ще виграю.
Мотор заводиться. Машина заводиться.
Капець. Я зараз в столовий. Я зараз в столовий десь.
Вона на виході.
Так. Так.
Де?
Нет. Нет. Пока. Да, я виграю, я виграю.
Артем, давай быстрее.
Да, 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 да. Я виграю. Да. Я виграв. Я виграв.
Да.
Да.
That's me.
Ну і з вами був я, Friskar, і.
Миша Бемза.
Вулик.
Ой, миша Декстер.
І.
Гліч.
Всем пока-пока.
І.